І миру всім. І так, це третій ефір. Хто такий Дух Святий? В Біблії, в церкві і в особистому моєму житті. І ми, друзі, пройшли два ефіри по старому заповіту, да, коли Бог вдихнув людині Духа Свого, і тоді вони грішили, він забрав, сократив дні життя, і Дух тоді Святий сходив тільки на пророків, царів і первосвященників. Бо вони казали Слово Боже народу, висвобождали Слово Боже, пророкували. І ми все це пройшли по старому заповіті, по Писанню, і зараз ми входимо в новий заповіт. Заповіт Духа. І хто ж такий Дух Святий? В Біблії, в церкві і в особистому моєму житті. Прийшла година і час розбиратися кожному християнину і церкві із цим. І це не мої фантазії. Тут фантазерів без мене хватає. В світі, в інтернеті фантазерів без мене хватає. Але прийшов час розбиратися по Слову Божому, не по моїм фантазіям, а по Слову Божому. І я прошу вас, браття, сестри, нам проводити з вами вічність. Навчайтесь від Духа Святого. Як написано Івана 14:26, Господь говорить, Він навчить вас. Хто? Дух Святий. І якщо люди вас навчають без Духа Святого, зрівнюйте з Словом Божим. По Слову Божому вони говорять. І хай вас навчає Дух Святий, бо так написано в Слові Божому. І, входя в новий заповіт, заповіт Духа, я б хотів би розпочати і з Матфія, де Іван Хреститель говорить. Це 3 глава. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в Іудейській пустелі. Це пророк був. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, сказав їм: поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння. І не пробуйте говорити, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння побудувати дітей Авраамові.
Хто прийде після мене, отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Друзі, рідні, браття і сестри. І далі ми дивимось. Прийшов Ісус Христос із Галилеї до Іордана, до Іоанна, щоб у нього хреститися. А Іван же стримав його, кажучи: це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. І окрестившись, Ісус відразу вийшов із води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як в виді голуба, сходив на нього. І ось почув голос з небес: це є Син мій улюблений, якого я вподобав. Якого я вподобав. Ісус Христос в 33 роки в цьому віці приймає хрещення Духа Святого. Подивіться це в Писанні. І також в Марка, Луки і в Іоанна, в Івана. Подивіться, як він прийняв хрещення, тоді Дух повів Ісуса в пустелю, де його іскушав дьявол. Він повів його в пустелю, де іскушав дьявол. Дух Святий повів. І повернувся з пустелі, він пройшов ці іспитання, іскушення, бо він провозглашав Слово Боже. Каже, написано, написано. І Ісус Христос повернувся з пустелі, написано в Луки 4 главі 14, в силі Духа Святого. В силі Духа Святого. Був наповнений Духом і сповнений Святим. І подивіться далі, друзі, рідні. І він зайшов в синагогу, 18, Лука 4:18, і взяв книгу пророка Ісаї і промовив: Дух Господній на мені, Дух Святий на мені. Бо Він помазав мене благовістити убогим, Прославить убогим, ісціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Він помазав мене. Дух Господень на мені. Дух Господень на мені. Ісус Христос приймає хрещення Духа Святого. Друзі, рідні, хто ж такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в особистому житті? Ми далі будемо це розбирати. Хто ж такий Дух Святий? Драгоцінні, драгоцінні, улюблені браті і сестри. І дивіться, що каже Ісус Христос Никодіму. Старійшина іудейський Никодім. Знову і знову запевняю тебе, це Івана 3 глава, з 3. Коли хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. І 6 стих. Народження від тіла є тіло, а народження від духа є духом. Народження від тіла є тілом, а народження від духом є духом. Хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Ісус приравнює народження згори, це народження духа. Друзі, рідні браття і сестри. І 20 років назад, коли я прийняв Ісуса Христа в своє серце, я зразу був народжений згори. За мене помолилися два служителі. Зразу я покаявся, прийняв Христа в своє серце молитвою примирення. На мене положили руки, молилися за мене, щоб я був хрещений Духом Святим, і мене зразу хрестив Дух Святий. І я заговорив іними язиками зразу, як тільки я прийняв молитву покаяння. І я заговорив язиками, був хрещений Духом Святим. І 20 років назад моє життя Почало змінюватися. 20 років назад я получив відкриття за Духа Святого в Біблії. Мені відкрив Дух істини. Івана 16, 13, 15. І Івана 16 глава, 17 глава, 15 глава за Духа Святого. Мені відкрито це було. І 20 років назад я почав говорити і зрівнювати. Коли я покаявся, лежав в лікарні, бо мені поставили діагнози, і я ходив по лікарням, я ходив по палатам і говорив за Ісуса Христа. І як я казав, Дух Святий, поведи ти мене. Я почав балакати з ним. І він мене куди приводив, в яку палату, вся палата наповнювалась Духом Божим, і люди приймали Ісуса Христа, люди каялися. Як я не приглашав його, заходив, нічого не происходило. А коли я почав казати, Дух Святий, драгоцінний, веди ти мене, куди ти мене хочеш, туди ти мене веди. І він мене приводив в палати до людей. І я казав за Ісуса Христа, і присутствие Духа Божого наповняло цю палату, і люди спасалися, приймали Ісуса Христа в своє серце. Рідні друзі, браття і сестри. І далі ми будемо йти по Слову Божому. Ісус Христос почав служіння, коли був хрещеним Духом Божим, Духом Святим. Так написано в Слові Божому. І не треба тут фантазувати. В Слові Божому все просто, рідні браття, сестри мої. Це люди починають без Духа Святого фантазувати і накручувати так Слово Божє, що у людей голови димлять. Вони вже нічого не кажуть, сидять, слухають, думають, нічого вже не буду казати, а голови димлять. Тому що люди накручують таке без Духа Святого, що там уже ніхто не розбере, тому що це розум людський накручує. А в Біблії все просто.
В Слові Божому Дух істини, Він Дух істини. Так написано. Івана 16, 13, 15. Він Дух істини, буде відкривати нам істину. А істина є Слово Боже. Тому що в Івана 17, 14, 22 написано: Слово Боже є істина. І Дух істини, Дух Святий, Дух Божий відкриває нам істину. Так написано в Слові Божому. Слава Господу! І тому Ісус Христос приймає хрещення Духа Святого. І приходить іспит в пустелі. І Лука 4 глава, він виходить в силі Духа Святого з пустині. Заходить в синагогу, бере книгу пророка Ісаї і промовляє в синагозі: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовістить, ісцілювати, випускати з кліток духовних. Почитайте Слово Божє. Друзі, починає служіння з Духом Святим Ісус Христос, Господь наш. Так хто ж такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в особистому моєму житті? І ми будемо далі за це говорити. Рідні, драгоцінні, чому говорять Отцю, Сину і Духу Святому? Троїця, рідні, драгоцінні. Алілуя! Слава Господу за Духа Святого! Дякувати Отцю, дякувати Ісусу Христу, Господу нашому, що ми не залишені сиротами, так написано в Слові Божому. Він говорить: я не залишу вас сиротами. Я умолю Отця, і Отець дасть іншого утешителя, Духа Святого, який облічить, наставить Навчить, відкривати буде істину, вести буде до повної істини, відкривати буде будущее, прославляти мене і Отця. Хто? Дух Святий, Дух Божий, Дух істини. Алілуя! Відкривай нам відкриття Слова Божого кожному брату і сестрі, кожному дитині Божої. Відкривай ці відкриття, Дух Святий, драгоцінний. Алілуя! Слава Богу! Друзі, рідні, і гарного вам дня, благословінь в домівки ваші, і мир Божий в сім'ї ваші, в родини ваші, в міста ваші і в країни ваші. І ми будемо продовжувати. І тепер я починаю свідчення в водійстві Духа Святого, як Дух Святий почав вести 20 років назад мене. І я буду казати і зрівнювати із Словом Божим. Гарного дня вам, благословінь вам. І в завершенні я хочу сказати, ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божої. Алілуя! Благословеного дня! Ми є в Ютубі, у нас канал є в Ютубі, молитва в Духу Святом.м і в Телеграмі. Підписуйтесь, друзі, рідні, заходьте і разом заходьте на молитви, друзі. Ми разом молимося, заходьте на молитви. Цю молитовну групу створив Дух Святий ще десь 5 років назад, що будучи в Варшаві, тоді він нас повів в Україну перед війною і зараз веде далі по іншим країнам, друзі. Благословінь, гарного вечора. Амінь.